Слідчого ізолятора на Соборній площі більше не буде. Щоправда, йдеться не про саму установу, а лише її назву. Невдовзі СІЗО стане Чернівецькою установою виконання покарань номер 33. Що, окрім зміни вивіски, чекає на виправний заклад? Дивимося разом.
Тепер це не СІЗО, а Чернівецька установа виконання покарань номер 33. Наразі тут проводять капітальний ремонт, тому крім нової назви в закладі з'явиться ще й півсотні камер підвищеного рівня безпеки. У них утримуватимуть осіб, мірою покарання для яких визначили довічне ув'язнення.
Це може бути 30 засуджених до довічного позбавлення волі, може бути 20 засуджених, які відбувають покарання на максимальному рівні безпеки в камерних приміщеннях.
На обладнання камер Державна пенітенціарна служба України виділила 560 тисяч гривень. Крім того, за ці гроші в установі облаштують додаткові приміщення для зустрічі ув'язнених зі своїми родичами.
Довгострокові побачення надаються до 3 діб. Відповідно, в установі має бути обладнано приміщення. Таке приміщення у нас є тільки одне. Ми ще будуємо ще два таких приміщення для того, щоб задовольняти потреби в повній мірі для даної категорії осіб.
Буковина – одна з небагатьох областей, де до цього часу не було проведено реорганізацію слідчих ізоляторів. Така потреба виникла через те, що для осіб, які вчинили важкі злочини, не були створені спеціальні умови. Загалом у місцях позбавлення волі на Буковині перебуває майже 960 людей. 12 з них засуджені до довічного ув'язнення.
На максимальному рівні безпеки відбувають покарання особи, засуджені до довічного позбавлення волі, і особи, які засуджені за особливі тяжкі злочини.
Одночасно у новоствореній Чернівецькій установі виконання покарань зможуть відбувати терміни ув'язнення до півтисячі осіб, які вчинили як легкі, так і важкі злочини. Павло Монахов, Роман Палатик, Чернівецький промінь.